Всім привіт! Хочу поділитись з вами трішки інформацією, яку я для себе дізнав, ну, за неї дізнався тільки сьогодні і вирішив е- перевірити, е- чи це справді ось цей навик, який е- анімується як для арти, і деякі там казали, що вона для арти, і я так і не перевіряв. Але, як виявилось, він для будь-якої техніки, для будь-якої техніки. І сьогодні пост... майже всі екіпажі перебрав. І там зверніть увагу, те, що залишилось шість днів для того, щоб перебирати екіпажі безкоштовно. Тому я би радив вам на це звернути увагу і трішки е, все ж таки перебрати і налаштувати для себе екіпажі так, як вам буде комфортно для гри. І цей, е, це вміння — це дуже крута штука. Наприклад, зараз в мене показує швидкість польоту снаряду сімсот шістдесят, а з цим навиком, ну, його ставиш і воно вже відображається в самому бої. Коли наводиш на снаряд вже в бою, і там показує, якщо не помиляюсь, у мене було вісімсот або вісімсот шістдесят, ну, на сотку швидкість польоту пришвидшилась. І на Бурасику, для прикладу, тисяча двісті п'ятдесят, а з цим навиком тисяча чотириста чимось, тисяча чотириста двадцять, якщо не помиляюсь. Це дуже помітно, це, це класно. Для прикладу, я зараз я відкатав п'ять боїв, і майже всі я ну, катав на різних танках. І це дуже помітно на прожеті, ну, Марсі. Зараз для прикладу, чому я вибрав цей танк зразу на заставку, тому що я на ньому зараз катав останній бій, і результати були дуже круті, тому е, потім я включу бій з цим танком. Ну, тут теж кинуло на е, менші рівні, і це крутий танк, але все ж таки е, дуже прикольно вийшло, і я ж кажу, цей е, навик з прискорюванням снаряду — це просто капець класна штука. Для прикладу, ось це перший бій на ньому. До цього прокатився на е, проект Іон.
Е, теж у нього цей перк поставив. Я з центру, ну, був на центрі, карта ось, і там дуже, ну, на велику відстань деякі моменти не зводився, і ще багато непопадань, і, ну, все одно дуже результат непоганий, я думаю, що піде. Потім, якщо не помиляюсь, Лансенсі, але там у мене оборудка була так собі, і команда, в принципі, теж, вони продавили і все таке, але тут теж дуже помітно скорость польоту. Йому і так не вистачало, там у нього, що не помиляюсь. Так, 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 так. Якщо не помиляюсь, тисяча. А, ось. тисяча сто п'ятдесят, а з цим навиком тисяча двісті сімдесят або якось так. І це дуже помітно, це прям, ну і для Б Б буде тисяча з чимось, ну це, це круто. Е, як вийшла Онова, я так і не катав на цьому танку, він у мене стоїть, відпочиває, але і тут скорость польоту голдовим снарядом тисяча чотириста буде тисяча, е, за тисячу шістсот буде. Це, це капець. Це прям, ну і якщо на звичайних буде тисяча чотириста. Або приблизно біля цього. Е, так, Лансенсі, потім Марс. Ну і ось результати чотири ка середнього, і це на всі на різних танках, і просто ось. Ну, так, це треба покатати, але е, навіть якщо ти перший бой, особливо якщо ця техніка твоя улюблена, ти на ній дуже багато відкатуєш, і це дуже замітно, як воно летить. Це просто... Тому для вас, я думаю, теж, особливо те, що залишилось шість днів, щоб перенавчати екіпажі безкоштовно. І цей перк просто коштує для того, щоб його взяти. Його взяти, встановити і А це я екіпажі перебирав навички, це воно так хотів показати перший бій, який я відкатав, а це сидів, перебирав навички. Майже, ну, напевно, по всім націям пробіжався і... Так, а де мій Бурасик? Десь повинен був бути Бурасик. Тому що, якщо не помиляюсь, я на ньому перший бій зіграв. Там він був теж непоганий. Шість фрагів. Урон теж гарний. Так, Марс. Франц. Ну, напевно, я зак... або закривав гру, або... Не, ні, срок не міняв. Так, а де Бурасик? Ну, просто ось, для прикладу, Бурасик і... Я не знаю, що не відображається там він і де він дівся, може і правда закривав гру. Але три сімсот, там шість фрагів, основний калібр, якщо не помиляюсь. Ну, я кажу, що цей перк прям від душі. Це просто я раджу передивитись екіпажі, вибрати для себе якісь певні перки, щоб поки є час на халяву це зробити, я раджу вам цим зайнятися. Так, і Бураск, може вам буде цікаво, які в мене там перки стоять. Якось так. Тому я задоволений і якось так. Ще раз хотів подякувати за участь <laughs> в лохотроні. Я награди всім, ну, я казав п'ять чоловік, а за вашу активність зробив сім. Там деяким і так підкинув, але я дуже задоволений, дякую вам. Ну, в наступних лохотронах, думаю, теж щось таке робити, тому якось так. Все. Далі я вам включу бій з майстром, тому дивимось. Отже, сам бій. Так, тут капець як, як фортануло, тому що <laughs> просто перший бій нажимаєш і я... Ну, ось, ну, ви бачили, всі п'ять каток я на різних танках катався, тому що мені було дуже цікаво, як покаже себе цей перк, як зміниться скорость польоту, наскільки, як це відчуватиметься. І мені було це дуже цікаво. Тому Якось так. А те, що так підфартило, то це... <laughs> Так зірки зійшлись, напевно, не знаю. Ну, тут в більшості своєї був ближній бій. Ну, трішки було там на відстані постріл, але все ж таки. Ну, тут буде цікаво просто дивитись за тим, як воно все. А те, що... Напевно, так я а, зможу. Ось. Якщо в ангарі тоді показувало сімсот... Я не пам'ятаю, сімсот п'ятдесят або чимось. Ну, сімсот чимось, я не пам'ятаю точно. То зараз показує вісімсот п'ятдесят сім, ББшка дев'ятсот шістдесят дев'ять. І це просто, ну... І це, це до тисячі. Тут сімсот чимось і додає дванадцять відсотків до скорості польоту. А якщо в тебе за тисячу двісті, то тобі дванадцять відсотків, там, ну, сотка плюс додається, там чуть, ну, мабуть. Ну, якщо у тебе скорость польоту, напевно, тисяча п'ятсот, то тобі додається зверху ще сто п'ятдесят, а може більше. Ну, просто це дуже класно. Ну, трішки я його не добрав, і це якось таке. Ну, гарно, що мої поруч були, і Гонсало на мене не відволікався. Тому я лишню тичку не отримав. Ну і тут теж дуже повезло те, що їхня команда тупо ніяк не стала в оборонку. Я спочатку боявся вкатати те, що думав, лісовий дух стоїть там на відстрілі, і ще хтось щось, а як виявилось, ну, об'єкт тут буде більше виставлятись, і я, ну, помічу те, що він якось занадто довго живе, і я, ну, зрозумів, що вони не криють. Я тоді поїхав далі. Ну, ось ця новина з цим пришвидшенням скорості польоту, це просто капець. Це дуже багато танків заграють по-іншому. Наприклад, Ш П Т К, якого там скорость польоту дев'ятсот або ще щось. В нього майже тисяча буде.
І, а мабуть, і та сама тисяча, і це, ну, багато танків, яких там трішки не вистачає до тисячі, там ще щось, і це буде прям від душі. Тому я гадаю, ті, хто за це не знав, і для кого це буде так, як для мене новина, то я думаю, багато цьому, багато хто зрадіє цьому. Багато хто не катає на голді, і в більшості випадків голда, ну, більш швидше летить. А тут і ББшка, ну, все пришвидшується, і тому отут я трішки не так взяв на опередження і не полетіло, не добрав. А він би мені дуже би пригодився. Так більше на нього відволікався, тому що він в більшості своїх випадків хотів мені накидати. Отут я спочатку вирішив, що полетіло в землю, тому що навіть приціл показував, що я, ну, не бачу його, мене ж показує броня, бронепробиття, тут воно вже нічого не показувало, тому я думав, що снаряд вже полетів кудись, але все ж таки пройшов. Полетів куди треба. Ось ці хлопці мене порадували. Ну, то добре, що Йох зробив круг і забрав арту, а то воно мені так накидало. Під крадулі.
Ну, <laughs> тут китайцю більше повезе, чим мені. Я пос... ну, поспішив і, і все. Якось так. Ось такий бій, такі новини, те, що я для себе дізнався і поділ... ну, поділився з вами, тому якось так. Дякую за перегляд. Всім гарних каток, перебирайте свої навики. Всім удачі.